Діти за любов, життя і мир у всьому світі. Саме під таким девізом в Рогатині юні мешканці міста організували флеш-моб. Разом із дітьми участь взяли і їхні матері. Запаливши лампадки наприкінці акції, учасники флешмобу вшанували пам'ять загиблих активістів Євромайдану.
Флешмоб з англійської означає «спалахуючий натовп». Відтепер це іноземне слово знають і в Рогатині. По суті, це заздалегідь спланована акція, у якій велика кількість людей оперативно збирається в громадському місті, протягом декількох хвилин виконує заздалегідь узгоджені дії, а потім швидко розходиться. Цими днями на площі Роксолани у Рогатині активна молодь організувала саме такий флешмоб. Кістяком організаторів став хореографічний колектив школи естетичного виховання учнів «Опільчанка». На площі Роксолани зимового передвечірка танцювали сучасні ритми не лише учасники колективу, а й усі бажаючі. Разом з дітьми участь взяли і їхні матері.
Ну, взагалі, я вважаю, що флешмоб – це е, таке дійство, е, де об'єднуються люди, е, де в нашому випадку танцюють і діти, і батьки. І я як мама, мені це дуже імпонує, тому що е, під час цього процесу батьки з дітьми здружуються, пізнають їх не тільки як вихователів, як наставників, як друзів. І тому це дуже хороша, позитивна справа. Батьки, приймаючи участь в такому заході, позбуваються певних своїх комплексів, стають на рівні зі своїми дітьми, згадують своє дитинство. І це отримують від цього максимум позитиву, так само, як і діти.
Ми, батьки, прийшли сьогодні підтримати наших дітей. Ця акція присвячена якби до Дня Валентина, але ми розширюємо це поняття, це любов до наших дітей, любов до своєї праці. І цю любов ми хочемо подарувати всім нашим дітям, нашому місту, щоб всі зрозуміли, що ну, любов перемагає все.
Ми прийшли для того, щоб порадувати людей, для, ну, для тих, хто самі, ну, їм сказати, ну, протанцювати те, що вони не самі, що ми завжди їх зможемо якось підтримати духовно і порадувати їх.
Девіз цьогорічного флешмобу «Діти за любов, життя і мир у всьому світі». Підтримали ініціативу дітей міська рада.
Ну, насамперед хочу сказати, що до любого флешмобу я як міський голова ставлюся дуже добре, бо це проводиться з якоюсь акцією, яка дає результат по закінченню. А з другої сторони, треба дітей збирати і е, показувати, що вони вміють і що вони можуть. На сьогоднішній день депутат міської ради, вчитель е, е, школи естетичного виховання Лілія Михайлівна Горень, вона є одним із тих ініціаторів, щоб зробити такий флешмоб «Діти за мир, за спокій в світі і в нас в Україні». Плюс до того підтримати запаленням свічок пам'ять тих, хто загинув за волю України.
Своїми запалившими лампадками наприкінці акції діти вшанували пам'ять тих, кого нині немає серед живих. Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.